Збираючи гуманітарку ці всі місяці, я зрозумів, що буржуазній державі начхати на майбутнє звичайного робітника. Російський кровожерливий імперіалізм пішов війною в Україну, закидаючи тілами своїх бомжуватих пролетарів, щоб вжати бабло українського імперіалістичного капіталу, який в свою чергу кидає наших голих та босих працівників на захист свого бабліща. Мені треба у Європі купувати броніки та шоломи, щоб солдат, який захищає Сєвєродонецьк, витримав кулю, а не загинув перші хвилини бою. Тому що олігархійська наволоч тільки й думала про свої статки, а не про безпеку класу, яких їх обслуговує та робить їм прибуток. З початку війни я тільки я бачу, як гинуть мирні мешканці, як гинуть солдати, як гине робітничий клас, а буржуїнські скотиняки живі та їбуться. Сьогодні я остаточно визнаю марксизм-ленінізм як єдину науку, яка має знищити старий світовий порядок та звільнити нас від гніту капіталістів. Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про Сергія Притулу, український телеведучий, актор, стендап-комік, Маркс та Енгельс та Ленін в одній особі. З початку наступу Сергій Притула став на позиції марксизму і відкрив фонд по збору грошей на революцію. На днях нас змовка Меланія Подоляк із посольства С Ш А закричала: а на яких же це нових ідеологічних позиціях стоїть Притула? Невже він зрадив Україну? Невже він не вважає Україну більше файною та їбейшим місцем на землі? Невже він вважає, що нашу Україну не править народ у смартфоні? На цю заяву Притула дав чітку відповідь. Я стою чітко обома ногами на позиціях діалектичного матеріалізму та марксистської політекономіці, що являють собою частиною наукової системи, яка називається марксизмом. Але ніщо не стоїть на місці, і тому марксизм доповнився ленінською практикою. Я довго до цього йшов та нюхав сморід з ротів ліберах та інших правачків, але імперіалістична війна остаточно розплющила мені очі. Конкуренція фінансових капіталів та транснаціональних компаній буде призводити до... Все це наштовхує нас на революційність ідеї Сергія Притули. Чи можливо сказати, що Сергій Притула новий Че Гевара? Так, відповімо. Сергій Притула наш революціонер, який кров'ю та потом виборює захист України від імперіалізму Російської Федерації та капіталістів, які роками грабували Україну. Нещодавні події в Рожаві дійшли до Сергія. Сергій оголосив по збору грошей на байрактари для курдів. А що курди? От вони реально красавчики, то є дійсно прогресивна сила в тому регіоні. Ось проти них по останнім новинам навіть спецоперація почалась. Ну то турецька імперська політика винна, не дають навіть відділитися. Я ось гортаю в інтернеті піщу по запитанню до Google «Курдська армія», і мені сумно. Сумно від того, що жінки вимушені воювати. Навіть дітей бачу на деяких картинках. Все, я не можу. Я оголошую збори на десять байрактарів для так званої ю пі джі. Кожні десять гривень, які ви там потратите на пиво чи на каву, підуть в пизду до олігархів. Тож краще допоможіть бідним людям, яким це дійсно потрібно. Рефлексуйте, шановні. Я хочу, щоб і в нас таке було, як в Курдистані. Хочу, щоб боролися за вільну та червону Україну. Висказався сумом Сергій Притула на недавній трансляції, яку присвятили жертвам турецького імперіалізму. Також на днях Сергій Притула закінчив збір грошей для закупівлі байрактарів для Зе Се У. На це він привів таку цитату. Вчора один молодий солдат спитав мене, а як ви вирішили купити байрактари? Я йому відповів. Сидячи на складі та перераховуючи бронеплити, я згадав Голотова Ферапонта Петровича, який, будучи пасічником у колгоспі, зміг зібрати гроші у фонд Червоної армії на будівництво двох літаків-винищувачів у роки Великої Вітчизняної війни.
Я уявляю, як він радів і думав: літаки летять, будем всіх бомбить. Тепер і буду радіти я, що цей Б П Л А зможе врятувати життя невинним людям. Але ми вже готуємо план бомбардування олігархських домівок та депутатських дач. Не таке діло готовий продати нирку, заявив Сергій Притула. Також Сергій Притула відвідав офіс громадської організації «Підпільна воля» та передав їм гроші, які були зібрані на прямих трансляціях. Так, недавно відвідав офіс тої організації, себе в смішнявку вони називають орками. Передав їм гроші, поповнив їх бібліотеку книжками, зокрема і марксистськими і рідких видань. Серед них був Ілізаров, до речі, мій улюблений письменник. Від мене особисто вони отримали два стареньких макбука для роботи, також передав малюнок своїй подруги, яка символізує важку боротьбу революціонерів. Доволі круте панство там зібралося, а це тільки одна організація, яка не побоялася вийти і диктувати свої правила. Тож віримо в революцію. Перемога буде за робітничим класом, на пасаран, повідомив Сергій Притула у своєму фейсбуці. Знаючи про вихід цього відеоролика, Сергій передав вітання всім нашим підписникам та заявив, що наш канал є острівцем свободи. Всім робітникам вітання, буржуям співчуття. Як ви знаєте, ми змогли зібрати гроші вже на байрактарне авіакрило, але я не розповів всю правду, бо я забув оновити банківський застосунок. Так ось, офіційно інформую, у Миколаєві під керівництвом товариша Кіма було відновлено лінійний корабль проекту двадцять три типу Радянський Союз, а саме лінкор С триста п'ятдесят два Радянська Україна. Будівництво вже розпочалося. Також зумери не знають, олди не згадають, але ж з вісімдесят дев'ятого року на заводі імені Малишева було виготовлено дев'ятсот танків. А тепер увага, вже оформлено замовлення на тисячу танків на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік. Працівники, які були звільнені з оборонних підприємств і за банкрутство останніх, повертаються на роботу. Також створені профсоюзи для захисту прав робітників. Зараз вже в кожному великому місті організовані підпільні марксистські гуртки. Ворогів робочого класу як національних, так і інтернаціональних буде подолано. Зброя та теорія є, залишилась практика. Тому, любі підписники та щури усіх країн, приєднуйтесь до наших лав. В описі ви знайдете канал Сергія Притули та приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. І пам'ятайте, друзі, тут кажуть правду.